Можливо, я буду задавати щось незручне, ви вибачте, це не тому, що я не вихована.
На все є Божа воля. Але для мене спочатку це було спокусою.
Я вам зараз розкажу історію.
Ми кажемо, є біле духовенство і чорне духовенство.
Ну, тобто в очах держави ви ніби нічим не займаєтеся.
Архірей, він, як, скажімо так, ну, як начальник, ну, по підприємству.
Взагалі, священник – це офіційна посада?
Можливо, на мене посипляться горіхи від інших священників. Прийшла в хустці добре, прийшла без хустки, теж непогано.
Ніхто не пише, що от сюди на зарплату батюшки.
Я це дуже часто на хрестинах порівнюю з поручителями під час кредиту.
Це як ніби бізнес в церкві, ні?
Судити, наскільки це погано чи не, не погано, не мені.
Це ж теж обряди, за нього церква гроші отримує.
Були випадки навіть онлайн похорон у мене.
Якщо людина прийде на сповідь священнику і зізнається в тому, що вона вчинила якийсь злочин.
Будуйте так сім'ю, щоб не допускати до цього.
Людина має вирости і сама зрозуміти, до якої спільноти вона хоче належати.
Ви просто для себе повинні зробити якісь певні висновки.